Слава Україні!
Героям слава! Пане майоре, ми питаємо наших телеглядачів про те, що вони думають, от чи Захід прагне поразки Росії, чи ні. Як би ви відповідали на це запитання, що б ви сказали? Тобто, чи є от у вас відчуття того, що Захід просто хоче покінчити з Росією, і, і, і як він хоче покінчити з Росією, якщо він хоче?
Ну, давайте говорити відверто, я вже неодноразово казав, що західний світ готовий до нашої перемоги. Він навіть вже готовий до поразки Росії, але він не готовий до швидкої поразки Росії, бо ще не вирішено дуже багато геополітичних питань, які би хотів би для себе вирішити західний світ. Ну, на кшталт розібратися з Китаєм в контексті е, енергоносіїв російського Сибіру, е, чи, можливо, е, зараз ми бачимо, що американський військово-промисловий комплекс е, сягнув рівня, якого він не сягав останніх десять років, і про це теж треба говорити відверто, е, тому що є державні замовлення, навіть для допомоги Україні, але все рівно на це виділяються дуже колосальні кошти. Тому питання, чи готові вони до швидкої поразки Росії? Ні, не готові. Абсолютно не готові. І я бачу, такими темпами і рік, і два вони теж не будуть готові. Ну, давайте говорити відверто. Танки «Абрамс» в березні-квітні двадцять другого року і літаки еф шістнадцять там умовно влітку двадцять другого року. Це ж, напевне, була би друга історія, правда? Сьогодні ми бачимо, що росіяни відновлюють свій військово, військовий потенціал, далі вони крокують вперед в контексті отримання додаткової допомоги якоїсь підсанкційної Північної Кореї, яка вже скільки десятків років під санкціями, а вона сьогодні Росії пересилає вже, ну, кажуть, близько двох тисяч контейнерів, це орієнтовно два мільйони снарядів. В той же час вся Західна Європа, яка нам обіцяла в двадцять третьому році дати мільйон снарядів, сказали, що sorry, не можемо, дамо на наступний рік остальне. Тобто ви розумієте різницю між військовим потенціалом України разом з цими капельними, як я кажу, вкрапленнями допомоги, військової допомоги? Так, це виглядає як вкраплення, тому що, ну, умовно, в західних партнерів більше п'яти тисяч літаків еф шістнадцять, а в росіян чотириста літаків. Отже, для західних партнерів десять відсотків таких літаків не змінили би погоду, а ми, навпаки, за цих десять відсотків розвалили би другу армію світу, яка становить, перш за все, загрозу і їм в тому числі. Давай говорити відверто. Тому ці всі речі зараз про це треба говорити і треба роз'яснювати нашим західним партнерам, Що допомагати Україні треба сьогодні і вже, бо після того, як впаде останній український солдат, почнуть падати солдати НАТО. В першу чергу це розуміють країни Балтії, поляки це розуміють, хоча, в принципі, спокійно дивляться, як українську економіку кладе десять-п'ятнадцять кучка маргіналів проросійських нібито мітингувальників, а насправді нічого з європейськими цінностями ці мітинги не мають, і вони виконують функцію блокування, блокади України. Росія це робить з моря, а польські перевізники це роблять по суші. До них сьогодні долучилися Словаччина, а імпотентність нашої влади в вирішенні цих проблем призвела: двоє вже померли. Сьогодні наші перевізники влаштовували, е, таке, почали голодування. Е, так, звичайно, там до них приїхали, якісь там питання вирішили, але вони зараз нібито припинили. Але ж це не вирішує питання по суті проблеми. Це точкові такі речі в діях і нашої влади в зовнішньополітичній арені. Тому звинувачувати лише західний світ в тому, що вони щось роблять помалу або не доробляють, потрібно після того, як розбиратися зі своїми розгільдяями і нехлюями, які фактично саботують будь-які хороші починання. До речі, хочу привітати всіх, в лапках, перепрошую, волонтерів, але хочу зауважити всім своїм побратимам на передовій, що волонтерський рух сьогодні стояв раком перед митниками України, тому що постанова Шмигаля і нашого уряду почала вже фактично фізично блокувати волонтерську допомогу для Збройних сил України. То що нам хотіти від західного світу?
Пане майоре, президент Зеленський заявив сьогодні в інтерв'ю ей пі, що війна з Росією перебуває на новому етапі. Послухаємо, що сказав Зеленський.
У нас нова фаза війни, і це факт. Війна складна, зима в цілому це нова фаза війни. Або війна зимова, вона відбувається не тільки на лінії фронту і всередині міст, через велику кількість застосування ворогом дронів, через велику кількість застосування ракет, включаючи балістику тощо. І тому зимова війна, вона складна.
Пане майоре, чому, вступивши у нову фазу війни, в Офісі президента вступили у війну із Залужним?
Ну, давайте говорити відверто, ви правильно сказали, саме Офіс президента, а не президент відкрито, а саме Офіс Єрмака вступив у відкрите протистояння з Залужним.
В інтересах якої країни це робиться, про це має розвідувати, звичайно, наша контррозвідка, ес бе у, тому що намагання представників президентської фракції, політиків, а я би сказав політиканів, отримати доступ до документів, які доповідаються на ставці Верховного Головнокомандувача, це може робитися лише в інтересах якоїсь іноземної країни, зокрема країни-агресора. Ну або, наприклад, посіяти, так би мовити, недовіру у солдатів до вищого військового керівництва в країні. Це може робитися лише завдяки активним заходам інформаційно-психологічних операцій на користь країни-агресора. Але, але Офіс президента, який фактично сьогодні на чолі з як то, зеленим кардиналом, так Єрмака назвали в опитуваннях західні партнери, так от на чолі з зеленим кардиналом фактично має всю владу. Зеленський самоусунувся від управління державою безпосередньо в кадровій політиці і в дуже багатьох речах, які він доручив робити зеленому кардиналу Єрмаку. Ну, на кшталт, згідно яких повноважень Єрмак виходить до медіа і каже: я дав доручення прем'єр-міністру. Це ж не Ігор сказав, правда, це сказав Єрмак. А отже, президент Зеленський самоусунувся від виконання своїх е, таких е, повноважень, бо доручення прем'єр-міністру секретарка не може давати. Але тим не менше, возвеличуючи Єрмака, ми розуміємо, що, напевно, в Єрмака після уманських зустрічей є дуже серйозний компромат саме на президента Зеленського, раз він до сих пір все більше і більше дає повноважень Єрмаку. Незважаючи на рішення Ради національної безпеки і оборони і на заяви секретаря Радбезу нашого Ради безпеки і оборони Данілова, державу Україна має представляти не якийсь там турист в полосатому купальнику, а може представляти президент Зеленський, прем'єр-міністр чи Кулеба, міністр закордонних справ. Тим не менше, представництво в нас перетягнув на себе також пан Єрмак. І оці всі речі говорять лише про одне. Залужний – це не є кадрова е, е, кандидатура, яка призначалася за поданням Єрмака. Тобто Залужний не його людина. А сьогодні ми дивимося, як ставляться всі люди Єрмака. Тому політики, дотичні до офісу Єрмака, якраз і займаються дискредитацією вищого командування Збройних сил України. І в першу чергу це б'є саме по репутації Зеленського. Зеленський, ну чесно кажучи, він взагалі не орієнтується, що відбувається. Скажу, що з однієї сторони президент каже про принцип єдиноначалія під час війни. Це супер, це військовий принцип. Ну скажіть мені, будь ласка, як командиру батальйона, якщо в сусідньому підрозділі в когось є претензія до мого солдата, то це має карати мого солдата має якийсь там командир роти сусіднього батальйону, чи він має по команді звернутися до мене, до безпосереднього керівника, щоб я розібрався зі своїми підлеглими? В той же час Представники президентської партії починають кліпати Залужного, не розуміючи навіть, верніше, ні, ті, що кліпають, ті розуміють. Але Зеленський не розуміє, що це кліпають його, бо це Залужний є його підлеглий на ставці верховного головнокомандувача під час війни. Тобто вони через голову президента собі дозволяють атаки на головкома. Ну, така історія. І тут кримінальних справ, ну, так як я вже собі побачив, це стосовно намагань заволодіти таємною інформацією, доступу до якої немає. Далі ще одна там безумна торпеда намагалася, е, верніше, не намагалася, а опублікувала мобілізаційні міроприємства держави України в контексті розголошуючи таємницю кількості мобілізованих солдатів по двадцять тисяч, там, як вона казала, на місяць, те, що вона писала. А отже, це є ознаки державної зради, і я вважаю, що контррозвідка ес бе у мала би це робити. Але давайте пригадаємо, хто відповідає за кадрову політику в державі? Якщо раніше Зеленський призначав своїх друзів, то сьогодні всіх призначають по команді від Єрмака. Бо для того, щоб будь-яка людина навіть теоретично могла би бути подана кандидатурою для Зеленського, вона має пройти співбесіду, в тому числі з президентом. Скажіть, будь ласка, а скільки людей можуть потрапити до президента повз Єрмака? Я таких, наприклад, не знаю. Отже, Зеленський самоусунувся, державою Україна править зелений кардинал Єрмак, а всі ті, хто сьогодні починають дискредитовувати саме Залужного, вони наносять шкоду принципу єдиноначалія і безпосередньо верховному головнокомандувачу президенту Зеленському. Ну, якщо подивитися на сьогоднішній день опитування і попередні рейтинги, то ми вже бачимо, де сьогодні рейтинг Зеленського. тридцять відсотків чи скільки там в нього там довіри до нього. Ну от і все. Я думаю, далі буде ще гірше. І це під час війни дуже фігова історія. Я критично відношусь до Зеленського, але під час війни рейтинг верховного головнокомандувача опускається саме заради інтересів Російської Федерації.
Ну от е, ще одна історія, яка так чи інакше буде впливати на рейтинг президента, це історія з Порошенком, якого в чергове не випустили сьогодні за кордон. Порошенко планував зустрітися у Польщі та Сполучених Штатів з політиками, і ці зустрічі стосувалися блокади українських перевізників та забезпечення американської військової допомоги. Подивімося, як через кордон намагався проїхати п'ятий президент України і як його не пускали.
На сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження Голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. Зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на ай ді ю, це Міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена Європейська народна партія, і пан майор позбавляє Україну можливості брати там участь.
Пане майоре, оця от історія, коли голова е, Верховної Ради України дає відрядження народному депутату Петру Порошенку, а його перший заступник скасовує це відрядження в той час, коли президент, п'ятий президент приїжджає на кордон. Ну це якийсь треш, чесно кажучи. І в умовах того, що переговорники з боку України необхідні і в Польщі зараз, і в Сполучених Штатах Америки, це виглядає просто як якась нездорова політична конкуренція. Що ви скажете з приводу цього?
Ну, що я можу сказати? Корнієнко собі сьогодні підписав триста шістдесят четверту статтю Кримінального кодексу України. Зараз я кажу як юрист. Тому що, виконуючи організаційно-розпорядчі чи адміністративно-виконавчі функції, саме пан Корнієнко скоїв злочин, зловживання владою, бо, ну, почнемо з того, Корнієнко за, е, своїм е, рішенням е, скасував розпорядження е, Голови Верховної Ради України на підставі листа Корнієнка до Корнієнка. Ну це ж абсурд же ж в самому листі навіть заложений. Тобто Корнієнко сам собі пише листа, де просить скасувати розпорядження е- Голови Верховної Ради, будучи заступником Голови Верховної Ради, скажімо так, і на підставі свого власного листа виносить рішення щодо скасування листа Голови Верховної Ради і так далі. Тобто, ви знаєте, чесно кажучи, я маю вибачитися перед багатьма глядачами. Я нещодавно говорив, що, ну, Богу дякувати, Зеленському дійшло, що там, в принципі, не треба зараз мірятися рейтингами. Порошенко займається меценатством, Порошенко займається персональними бесідами і перемовинами в інтересах держави. Ну, вроді ніякої проблеми нема. Загрози для рейтингу найвеличнішого лідера е, з яйцями боневтікості сучасності фактично ніякої не існує. Оказується, що існує. Вони до сих пір в, не знаю, в якому, двадцять п'ятому турі президентських перегонів дев'ятнадцятого року знаходяться. Так, дійсно, на превеликий жаль, вони це роблять. І вони нас роблять разом. Скажіть, будь ласка, сьогодні ми знаємо, що якийсь там десант «Слуг народу» валить в Сполучені Штати Америки в командировку по округам республіканців.
В той час, коли конгресмени-республіканці вон два тижні зараз будуть в Вашингтоні сидіти. Розумієте? Тобто, ну, це якийсь, ну, це треш. Тобто вони їдуть на їхні округа в той час, коли хазяїн округа буде, ну, я кажу хазяїн так, е, кажуть, згущуючи фарби, коли е, депутат від того округа, конгресмен, буде просто в Вашингтоні <laughs> виконувати свої повноваження. І в той же час в тому ж самому Вашингтоні має відбуватися дійство, на яке їхав Порошенко. Ну, тобто, і давай ми Порошенка не допустимо. Це одна історія. Друга історія. Скажіть, будь ласка, у нас є закон України про статус народного депутата, ну, з усіма питаннями, повноважень і так далі. У нас є Конституція, що ніхто не має права обмежувати депутата в його депутатській діяльності. Питання е, міжпарламентських зв'язків – це теж відноситься до категорії депутатських діяльності. Тому я думаю, що взагалі ця історія з командировками, з відрядженнями, це все, е, скажімо, штучно видуманий треш. Бо раніше теж відрядження підписувалися, але лише якщо ти їдеш і маєш відшкодування за рахунок держави, то у тебе має бути підписане відрядження. А якщо ти їдеш в приватному порядку, знову ж таки, заради виконання своїх е, повноважень, то скажіть мені, будь ласка, якого біса в парламентсько, наголошую, парламентсько-президентській республіці, де парламент обирає уряд, є якесь розпорядження прем'єр-міністра і так далі щодо обмеження в пересуванні народних депутатів взагалі? Ні, то, що вони під прикриттям воєнного стану зараз займаються узурпацією влади, то той же самий Корнієнко нам і повідомив. Можливо, хтось забувся, але саме Корнієнко казав, що ми тестуємо президентську республіку. Навіть не президентську парламентську, яку хотів зробити Янукович, а чисто президентську. Друзі, ще раз наголошую, це чиста узурпація влади.